Добрий ранок. 7:32, і в мене активний ранок для завантаженого дня. Це йога. 9 година, і я сідаю за дипломну. Я зараз закінчую магістратуру з маркетингу. Залишилось вже 2 місяці, в червні буде захист. Моя тема з дипломної – це краудфандинг, це маркетинг для краудфандингу. Працюю над фільмом, обов'язково потім ще розкажу. От, але кожного ранку після прокидання, після йоги я сідаю і годину по таймеру, по форесту пишу дипломну. Таким чином в мене проект рухається кожного дня. Я не переживаю, що до дедлайна залишиться там декілька тижнів, і я буду тільки дипломним займатися і більше нічим не зможу займатися. Не люблю дедлайни, тому так вирішила собі робити. В будні дні кожного ранку годину 50 хвилин витрачаю на дипломну. Поїхали. І так, поки я тут готую, чекаю, поки все тут приготується, розкажу вам, що я роблю далі. Бо це вже 10-та, це вже ніби робота починається. Але я дуже люблю свою роботу, що я можу зробити якусь частину вчора, тобто я сиджу довше, в мене є продуктивність ввечері більше, я, буває, ввечері зроблю щось, і зранку в мене ще є півгодини, там до пів одинадцятої, 11-ї, щоб поїсти нормально, можливо, відповісти на якісь мейли от під час цього, але я дуже вдячна, <laughs> люблю, що в мене є така можливість ввечері зробити більше, щоб зранку не робити. А можливо, і немає тої роботи. Ну, скоріше за все, я її роблю ввечері, в мене є натхнення.
Я роблю вівсяний млинець з сиром, дуже люблю це, особливо в п'ятницю. <laughs> Я не знаю, ну, в п'ятницю я люблю щось таке солоне, бо сьогодні ще буде день, коли ми з сестрою підемо ввечері, буде п'ятничний перекус. От, тому я люблю щось солене на сніданок. Мої мільярд чашок і я сідаю снідати. Зараз щось включу, щось собі, можливо, якусь лекцію, чи з маркетингу, чи по відео, чи щось просто корисне, чи розважальне. Я дуже люблю під сніданок послухати щось. Fun fact, у мене два комп'ютери, один для роботи, один свій. І я дуже-дуже люблю працювати з ліжка. <laughs> Ще один плюс моєї роботи. Раніше я працювала тільки з коворкінгу, коли я була інтерном. Зараз я вже спеціаліст, я вже, ну і плюс війна, я працюю з дому. Але сьогодні я йду ще в коворкінг, тому що я знімаю собі тут ще коворкінг, щоб іноді виходити з дому, не тільки вдома сидіти. От, але я не одразу зранку йду, тому що я не люблю кудись спішити. Плюс я казала, що я з вечора зробила якісь справи, що зранку в мене немає стільки багато справ, що треба прямо з офісу, і зідзвонів зранку зазвичай немає. От, тому я розгрібаю мейли спочатку, відповідаю всім, якісь термінові задачі, а потім вже збираюсь, трохи провітрюю свою голову від цих задач і йду в коворкінг. 11 година, і я зараз буду виходити в коворкінг. Буду забирати посилку, яку дуже давно чекала. Прошу помітити, що зараз 7 квітня, це не зима, це весна. Подивіться, що навколо. Мені холодно, мені холодно. Я не можу вже дочекатись, поки я добіжу до коворкінгу, але я в шоці.
Сьогодні доволі багато людей. Зустріла свою однокурсницю, трохи порозмовляла з нею. Дуже класно <laughs> відчувати, знати, що є хтось знайомий тут. Буду себе спокійніше тут почувати. Сьогодні в мене день контенту. Я працюю над контентом для своєї компанії, де я працюю, для Viber. І вже проаналізувала контент в спільноті, де є 4 мільйони на хвилиночку. І зараз буду публікувати банер для великодніх стикерів, які ми розробили. Покажу вам. Я така, фух, публікую, перевіряю ссылку. Коротше, дуже відповідально. Покажу вам ще переговорку. У мене сьогодні немає зустрічі, але коли є, то я саме тут. У мене зустрічі є вівторок багато, в четвер відповідальна. Я завжди заходжу в цю переговорну і проводжу тут годину, буває дві. Насправді я не люблю зустрічі. Хоча маркетинг – це сфера, де дуже багато зустрічей, багато чого голосом треба проговорювати, але в мене починає голова боліти, особливо коли я не говорю. Коли я говорю, все ок, а коли така зустріч, що треба слухати, мені трохи важко. Зараз покажу вам свій календар. Заблюрю його трохи конфіденційно.
Але, щоб ви розуміли, бувають і от такі календарі. До речі, у нас ось такі от стікери запустилися.
Я їх малювала з дизайнером.
Загалом я дуже задоволена тим, чим я займаюсь, бо я займаюся контентом, це те, що мені подобається. Перевіряю, щоб цінності співпадали з цінностями компаніями, цінності, які транслюються. От, наприклад, в стікерах, то ми проговорюємо це з дизайнером, ми коригуємо, я апрувлю, і тільки тоді вони публікуються. Тобто залежить від мене кінцеве, будуть вони запущені чи ні. Ну, від мене, від компанії, від менеджера. От. Також дуже класно, що цей контент, він з метою, не просто там щось запостили, а ми через ці от пости, через стікери, листівки передаємо меседжі. От, і тому мені прям дуже-дуже подобається. І мені подобається взагалі займатися контентом, от бачите, по Ютубу. І хочу в майбутньому українським бізнесам також допомагати розвиватись через відео, бо це дуже потужний інструмент, якщо його правильно використовувати. Третя година, мені здається, що варто поїсти, бо я так запрацююсь і настане час вже йти в кафе, а я ще не пообідала. Четверта година і вже дуже близько кінець робочого дня, прям так от на руку, на відстань руки. Я набрала собі чай, бо в кафе йде. А в мене мій чай, який я люблю, і тому я завжди беру його з собою. Насправді я буду ще ввечері працювати, але хоча б не зараз. Ми знову йдемо куди? На перекус. Я просто засиділася, зараз таке розкажу тобі.
Я весь робочий тиждень чекала цього моменту. Я дуже рекомендую таку традицію, щоб в п'ятницю кудись виходити, бо це дуже так мотивує, заряджає. І плюс ще така традиція, якби на зближення, так скажемо. Ні, ми не на вареники, ми на щось солоденьке. А тепер трохи реальності маркетолога. От ми сиділи і знадобилось щось запостити. Ну що робимо, беремо ноутбук, достаємо. Точніше, навіть не запостити, перевірити і потім запостити. Достаємо і працюємо. 8:00, і я ось тільки-тільки вдома. Накупила собі трохи речей. У мене в п'ятницю зазвичай буває шопінг. Кафе, шопінг, такий як трохи винагороди собі. І зараз буде вечеря. Сподіваюсь, смачна. І ще трохи пропрацювати треба буде. П'ятниця! І я так радію, бо субота в мене завжди для монтажу, для чогось, що зв'язано з відео, і я то обожнюю. Я не хочу сказати, що я не люблю свою роботу, просто відео я обожнюю. І от я радію, коли от в мене завтра буде прям те, що я обожнюю.
Так, наразі ми бачимо Лізу до піци. Вона помирає.
Я хочу їсти.
Кур'єр їде в турборежимі.
Я не можу, це сталося. Це сталося. Боже, я голодна, я вже 5 годин не їла. Все. На цьому ми... Так, все. Ні. А для тих, хто залишився, я покажу свою посилку. Вона дуже тематична, якраз скоро буде Великдень, а для когось він вже. Це вишиванка з Етнодому, дуже відомий український бренд. І зараз покажу вам її на собі.
Мені вона дуже подобається. Це прям мої кольори. Це XS. Я думала брати S-ку, тому що я завжди в S-ку, мені SS замала, але мені здається, XS тут якраз мій розмір. Це гладь вишивка. Я не знаю, я просто закохана в неї. Я дуже чекаю Великодня, щоб вдягнути її. Не знаю, дуже рекомендую. Вона дорога, але вона, мені здається, вартує того на 100%.